Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо з вами закріплювати звукове значення букви Д, а також вміння читати вивчені букви в словах, у реченнях та навіть у текстах. Отже, вушка, прислухайтесь, очка, придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Починаємо ми з вправи «Веселка». Вчора ми вже пробували її робити, давайте ще раз. Продовжте, будь ласка, речення. Я хочу зробити, я хочу, щоб мені вдалося, я налаштований, я готовий до, я буду намагатися, я мрію, мені потрібно. І почнемо з артикуляційних вправ. Запросимо тишу. А зараз покажемо, як вітерець у лісі листя колише. Ш. Тепер накрапає дощик. Кап, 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 кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Зараз попрацюємо з чистомовкою. Приготуйтеся повторювати за мною. Па-па-па. Розсипана крупа. Пе-пе-пе. Кошеня сліпе. Це коли вони народжуються, то вони ще не бачать. Значить, воно дуже-дуже маленьке. По-по-по. Річка Лімпопо. Іп, іп, іп. Зеленіє кріп. Ап, ап, ап. Травку щіпле цап.
Уп, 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 дуже смачний суп. Оп, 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 у річці короп. Так риба називається. Пу-пу-пу, по широкому степу. Пи, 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 золотаві снопи. Повторимо букви, пригадаємо всі їхні назви. А, М, Л, Н, С, К, В, Р, П, Т. Подивіться, як багато букв ми вже вивчили. Та ще й буква Д. Залишилося майже, мабуть, половина. Читаємо швидко. Молодці. Зараз послухайте вірш та намагайтеся запам'ятати якомога більше слів зі звуками Д, Д.
Вікторія Забава. Дінь-ділень, дінь-ділень, добрий ранок, добрий день. Дятла дзвін луна довкола, день новий, зустрічай, діброво. Нову хату він будує, короїдів ліквідує. Двері з дуба, безперечно, дятлу в домі так доречні. Назвіть слова зі звуками Д, Ді, які ви запам'ятали.
Поставте відео на паузу та позмагайтеся з мамою. Хто з вас запам'ятав більше слів? А ми продовжуємо. Читаємо слова. Починаємо з першого стовпчику. Лід, політ, раділи, летіли, дідок, тітка, вудка, квітка.
А зараз будемо додавати по одному слову. Думаємо. Летіли під, можливий варіант, стріхою. Долетіли до фінішу. Ви бачите, червоним позначено однакові частинки, тому читаємо разом. Налетіли на, <coughs> вибачте, перешкоду. Прилетіли в аеропорт. Полетіли у вирій. Пролетіли над землею. Наступне завдання – поглянемо на цю світлину. Вправа «Відкритий мікрофон». Які назви річок ви знаєте? А яка річка протікає у нашій місцевості? Знаєте, мабуть, так, що у місті Харків та поблизу Харкова протікають річки Лопань, Харків, Уди. Розгляньте світлину, що на ній зображено. Що побудовано через річку? Довгий такий місток, бачите? А що збудовано на набережній річки? Багато будинків. Як ви вважаєте, це місто чи це село? Це місто, звісно, оскільки дуже багато висотних будинків, а в селі зазвичай низенькі хатки. Зараз ми з вами прочитаємо текст, та треба буде придумати до нього заголовок, тобто якось його назвати. Готові? Давайте читати повільно разом. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води у Дніпро, а Дніпро і Дністер у Велике море. Про що ж був цей текст? Про річки України. Так, дітки, це наші річки українські: Дніпро, Десна, Дністер. Ну, а зараз перед вами текст, той, що в підручнику. Ми будемо шукати в тексті відповіді на питання. Це називається вибіркове читання. Прочитайте перше речення. Шукаємо. Речення починається з великої букви, закінчується крапочкою. Ось воно. Прочитаємо його разом. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Які річки згадано у цьому реченні? Дніпро, Десна, Дністер. Куди Десна несе свої води? Шукаємо речення про Десну. Ось воно, читаємо. Десна несе води у Дніпро. Наступне питання. Які ріки впадають у море? Ось подивіться. Дніпро, Дністер у Велике море. Погляньте на цей малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Як ви думаєте, де відбувається ця подія? Що роблять діти? А що роблять дорослі? Прочитаємо про них щоденні 5. Нагадаю вам, щоденні 5 складаються з 5 таких вправ, які треба виконувати щодня. І перша вправа – це слухання. Я вам зараз буду читати, ви слухайте. Друга – це читання для себе, коли ми, знаєте, для того, щоб навчитися читати, треба читати.
Колись хлопчик запитав у дідуся: «Дідусю, я так хочу навчитися плавати, що треба зробити?» Дідусь йому відповів: щоб навчитися плавати, треба плавати. Так і з читанням. Для того, щоб навчитися гарно читати, треба більше читати. Третє – це читання для когось вголос. Четверте – це письмо для себе. І п'яте – це робота зі словами. Ну, зі словами ми з вами працюємо щодня. Отже, сідайте зручненько, приготуйтеся слухати та якомога більше запам'ятовувати. У дворі дитсадка дорослі й діти садили молоді дерева. Усім керувала садівник Олена Данилівна. Тут посадимо липи і клени, а там далі високі стрункі тополі. А коло вікон ми посадимо квіти, несміливо порадила мала Даринка. Саме так, Даринко, тут ми посадимо великі квітники, радо мовила Олена Данилівна. Дениско і тато посадили дерева. Даринка подавала мамі квіти, а мама садила. Дмитро носив у відрі воду. Діти поливали молоді дерева та квіти. Як би ви назвали це оповіданнячко, цей текст? Ну, я пропоную назву «Садівники», адже вони висаджували і дерева, і квіти. А зараз готуємося до самостійного читання. Для цього треба швидко читати слова, які з'являються на екрані. У дворі керувала, поливали Дмитро, дерева, Данилівна, мовила, Даринка, тополі. Молодці. А далі поставте, будь ласка, відео на паузу та почитайте ланцюжком по черзі з мамою. Наприклад, одне речення ти, а друге речення мама. Або один абзац ти, а наступний мама.
Ну що, і на завершення розкажіть мені, будь ласка, кольором. З яким же настроєм ви завершуєте урок? Жовтий. Ну, нормальний урок. Зелений. Це було неперевершено. І червоний. Урок пройшов погано. Ну а зараз відпочиваємо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back?
Дякую, дітки, вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.